Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, і залетіли ми знову в Grow the Garden. І скажу вам так, що в даній ігрі я вже просидів в цій сесії, ну, приблизно годинки 2,5, а то й 3. Ви запитаєте, що ти, Дензо, тут так довго робив? Ну, по моїй фермі, мені здається, все зрозуміло. Я фармив, друзі, кейси. Кейси із нової Кіцуне. І як взагалі происходив цей фарм? Як бачиш, на моїй фермі купа нових петів. Дякуючи моїм підписникам, які мені їх підігнали, фарм кейсів, ну, в рази упростився. Значить, що мої пети вміють? Ну, насамперед, мені зачарували мою Dragonfly. Як ти бачиш, що вона тепер може робити транквіл рослинку, тобто її зачарування. Це дуже круто. Також, дивися, що в мене ще є. Ось дані пети по назві Кадома, вони мають здібність, ну, також <laughs> робити транквіл рослинки, да, ті, що саме із цього івенту, да, як ти бачиш, я ось посадив отакий кущ і збираю із нього ці розочки, да, і з якимось невеличким шансом нам випадає транквіл рослинка. Но також для того, щоб, друзі, робити же ж кейс, там треба Кадома, як воно правильно називається, я вже просто запутався, вже просто мізки плавляться насправді таки. Я собі ось зберіг. А, карут. Дивіться, виходить, ми закидаємо цю також рослинку, а для того, щоб отримати цього пета, да, ось отакого Corrupted Кадому, да, як ми його робимо? В нас є ось такий дідулька, який має квести, да, і виконуючи ці квести, у нас, друзі, є шанс 4%, щоб отримати даного пета. І виходить, що в мене ферма <laughs> прям дуже-дуже так прокачана по петах, саме по цьому івенті. Я тобі зараз просто продемонструю, як це все діло відбувається. Дивись, нам бажано, щоб у нас було купа лійок, купа всяких basic спрінкерів, да, і так далі, і так далі. Для того, щоб пришвидшувати, получається, рост оцих наших розочок. Дивись, ми з тобою збираємо, і мені ось, дивись, випало дві транквіл рослинки, да? Ми тако їх легесенько поливаємо. І далі просто збираємо, дивися. Ось у мене випало 6 транквіл і 2 корупти, якщо не помиляюся. О, дивися, опа, ще одна випала, і ще одна випала. Я оце тако сижу, друзі, просто виконую одну однообразну роботу, що просто збираю свої рослинки. І це насправді таки прям дуже-дуже нудно. Особливо, коли в тебе забивається інвентар, це просто шок, насправді. Ну і саме таким способом, друзі, я вже нафармив, я вам зараз просто скажу. Дивіться, я нафармив 14 кейсів.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, це прям солідно. Це реально немало. <laughs> І я надіюсь, що воно того вартувало, тому що я прям дуже сильно хочу оцю кицюню, от неймовірно сильно, от її було би вибити прям дуже круто, або хоча б ось цю Tranquil Bloom. Ну реально, от щось із них я прям дуже сильно собі хочу отримати. Надіюся, що у нас все вийде, тому let's go, let's go дофармлювати ще один кейсик і будемо робити цей open case. Так, мені ще треба, виходить, дві рослинки, да? А, вони в мене є, слухай. Дивися, бемс, одну запихаємо і запихаємо ще одну. Забираємо ще один кейсик. Імба, я вважаю, що імба. Можна також сразу позапихати оці рослинки, в принципі, я все одно буду ще їх фармити. І, кстати, Tranquil оці рослинки, да, самі зачарування, вони частіше випадають. В рази швидше. А, все, ми вже заповнили шкалу. Тепер нам треба лише назбирати червоні зачарування. Ой. Це жесть. Ладно, let's go, let's go. Що ж ми тут всі зібралися, Дензо? Для того, щоб відкривати кейси. Коротше, пацани, поїхали, поїхали це все робити діло. Надіюсь, що повезе. Кстати, ну, бамбук випав. Випав мені бамбук. Ну, let's go дальше. Let's go дальше. Надіюсь, що нам випаде ця кицюня. Ще один бамбук, йо-моє. Ну, я ж хочу, щоб мені щось випало толкове, а не бамбуки, да? Так. Диви, третій раз. Чуваче, третій раз нам випадає з тобою цей бамбук. Це жесть. Це просто жесть. Так, якийсь Дейз. О, оно, дивися, corrupted кіцюня була. Corrupted кіцюня була, а ми її не отримали, йо-моє. Так, ну, цього кошака ми з вами, в принципі, можна буде продати, щоб місце своїми петами не засоряти, тому що я їх тільки почистив. Так, і випадає нам Lucky Бамбук. Так, скільки залишилося взагалі цих кейсів? О, 9 кейсів всього, серйозно. Я їх так уже швидко відкрив. Давай на базі в себе відкриємо. Дивися. Можливо, тут більш таке щасливе місце, таке намоляне, да? Щоб вибити цю кицюню. Так, давай-ка сразу будемо ще заодно тако по ходу підзбирувати легесенько. І також відкривати далі свої кейсики. Так, кстати, близько було, дивися. Реально близько. Так, у нас ще залишається 6 кейсів. О, кстати, майже. Майже вибили кодаму. Так, наступний кейсікс. Let's go. Так, Дейзен мені випадає рослинка. Ну, вона нас не цікавить. Ну, йо-моє, дай мені кицюню. Я тут просидів просто всю жизнь свою, таке відчуття, насправді. Залишається, друзі, у нас три кейси. І я надію, що, ну, нам підфортить, да, понімаю. Понімаю, Дензо. І з твоєю везучістю тобі тільки і вибивати цю кицюню. Так, давай, може, тут ще відкриємо. Може, тут таке більш намолене місце, я не знаю. Ну, випадає нам ось такий самий дефолтний пет. Два кейси залишаються у нас. І що вони мені скажуть? Так, вибиваємо ще одну кицюньку. Ну, ми сюди зібралися за кіцуне. Давай, кицюнька, кицюнька, випадай мені. І <laughs> Ні, ну, насправді таки кицюнька мені то випала, але не та, що нам була потрібна. Ну і які ітоги? Ітоги цього відеоролика, друзі. Те, що, ну, вибили купу бамбуку. Купу бамбуку непотрібного нам. Не знаю, навіщо він мені, але поки що нам з вами, друзі, не пощастило. Ні, звісно, я ще буду питатися, старатися, що, да? Ще нафармити собі ось оцих квіточок, да? Хоча це і супер нудно, але, ну, а який виход, от реально? А який виход? А другого виходу в тебе немає, Дензо. <laughs> Тобі треба його по-любому фармити. Це знаєш, що треба мені зробити? Це мені треба купити полівалки. По-любому. По-любому треба купити полівалочки собі для того, щоб пришвидшити оцей весь фарм. Надіюсь, що вони у нас тут будуть в магазинчику. Ну, хоча би оці купити. Хорошо. Так, мені ще треба, виходить, в мене є ось basic спрінкери. Їх можна також поставити отут того, тако, сразу три штуки. У мене ще є Godly спрінкер, можна теж сюди впихнути. І що би я би ще поставив, у мене ще вроді був ще ось такий го спрінкер. Все, поставили ми три спрінкера, пацани. Починаємо фармити. О, corrupted пішли. Оце вже діло. Оце вже діло, що можна отако зверху легесенько поливати. Поливати свій городик, щоб ці квіточки ще швидше у нас росли. Так, вибили транквіл рослиночку. Бем-бемс, підлили ще чуть-чуть і підзбируємо це все діло далі. Кстати, ось підписник, <laughs> який зі мною тут просидів теж півгода. Він мені допомагає. Допомагає в тому, що все-таки, щоб вийшов цей відос, ви його подивилися взагалі і зрозуміли, наскільки тут було проведено купу часу, да, такої кропітливої роботи, щоб ви просто це все подивилися буквально там за 10 секунд чи за 10 хвилин якихось, правильно? Якщо я не помиляюсь, він писав, що він потратив 2000 оцих лійок. Уже 2000 він потратив. І це, не знаю, може було півгодини назад приблизно. Ну, чувак тут прям супер постарався, щоб ми відкрили з вами якомога більше цих кейсів. Якщо не помиляюсь, в нього вроді були оці кіцюньки. От реально, в нього вроді було дві оцих кіцулі, а саме corrupted кіцюнь оцих, да? І якщо не помиляюся, він одну даже затрейдив. От реально, він вроді одну затрейдив на Dragonfly, да? Як мені здається, що трейд сам по собі був такий і непоганий, да? Я би сказав би даже, що можливо і вигодний. А який там відсоток взагалі на цю кіцюньку? А ну чекай. Так, кіцуне 1%. Йо-майо. Ну да, небагато. Але ж знову ж таки, мені оці lucky бамбуки повипадали. Ліпше мені давали би ось у цього кадому. Ну реально. Так, а я не можу, цікаво, того оновити. Ні, в мене ще немає оновлення, а 65 мільярдів тратити на те, щоб <laughs> просто оновити магазин, ну, якось особо бажання і не мається тратити. Тому let's go, let's go відзбирувати, підзбирувати це все діло. От бачиш, в чому прикол? Оцих іменно corrupted, в мене їх прям дуже мало, а от дзен рослинок, точніше не дзен, а транквіл. Дивись, в мене їх прям багато. От транквілів в мене прям велика-велика купа. Ось саме складне — це просто зібрати іменно corrupt зачарування, або потрібно просто дочекатися того, щоб був івент саме corrupt, да, щоб були саме червоні рослинки, і тоді. Кстати, івент у нас вже скоро, 6 хвилин, 6 хвилин, і у нас буде івент, і надіюсь, що той, який нам потрібний. <laughs> Тому я пропоную, друзі, дочекатися івенту і надіятися на те, що він буде саме corrupt із зачаруванням.
А я пішов далі фармити і думаю, що ми відкриємо ще декілька з вами кейсів. Так, ну і що ж, друзі, почався у нас знову ж таки івент, але, на жаль, він Tranquil. Tranquil івент. Ой, невезучі ми з вами, пацани, прям вообще же. <laughs> Правда, я наскільки просто розбитий зараз тим, що нам взагалі вообще нічого не випало. Ну ладно, не випало, то й не випало, значить, будемо продавати зараз своїх петів. Поставив я, виходить, ось таких тюленів, да, ось таких. Для того, щоб все-таки у нас був хоч, можливо, не якийсь невеличкий шанс при їх продажі собі повернути же ж crate. Такс, значить, мені треба зараз знайти цих петів, а саме кошаків. Ось у мене їх є прям велика-велика купа, і треба їх, значить, нам продавати. Можливо, нам щось хоч трішечки повернуть. Такс, значить, в мене ще залишається 4 штучечки. Зараз ми з ними швидесенько бім-бум-бім, просто попрощаємося, бо вони насправді такі, друзі, у нас є трішки безтолковими, да? Але і свої плюси є, що зараз Tranquil цей івент, тому що нам треба corn на 2 кілограми, і щоб він у нас був зачарований. Можливо, випаде, можливо, не випаде. Так, оцей маленький corn я би зібрав би, щоб на них случайно зовсім не випав зачарування, да? Так, значить, так, треба своїх оцих тюленів, я думаю, що піднімати. Вони нам уже не надо. Назад ставимо своїх кадам і let's go, let's go. Далі до того робити, наводити порядки. Кстати, corrupted дві штучечки випало, і більше все, да? І більше воно мені нічого не дає. А, і в мене ще й повний портфель. Поняв, да? Так, а нам скільки надо? А нам треба взагалі-то 5, Дензо. Нам з тобою треба прям багатько, виходить. Ну, дві є. Дві є, но цього мало. Цього реально мало. Треба ще три знайти. Треба ще три знайти, кстати. Можна ж глянути, що продається у нас в Зен-магазині, дивися. Зен яйце. А, у мене немає грошей. Знаєш, що я пропоную? Давай ми продамо просто всі зен рослинки. Це 300 поінтів, чуваче. 300, йо-моє. Це прям багацько. Так, купляємо Zen Seed Pack. Яєчко ми з вами прикупили собі. Що в нас по міфіках, по дівайнах? О, ти подивись! Ти подивися, хто це? Райджу! Пацани, я хочу вам сказати, що ми повинні його отримати. Кстати, Кіномай нам випав, не знаю, що це таке, але давай ми його з тобою посадимо десь. Хай собі тут того тако потихеньку, помаленьку росте. Так, нам треба транквіли, срочно. І бажано ще й corrupted. Corrupted зачарування. Так, що мій бамбук говорить? Тут в мене, случайно, немає, бо я хочу срочно, срочно отримати нового пета і глянути, що він все-таки із себе представляє, бо поки що я взагалі без поняття. Так, помідори. Ну, транквіл, я не хочу його збирати, бо може на нього попастися квест просто, поняв? І квіточку не хочу збирати, і голубіку особо не хочеться збирати, тому що час від часу на неї також падають квести. Так, Corrupted нам випав, хорошо. Let's go, let's go на город. Можливо, зараз тут у нас, друзі, вийде зробити ще один crate. Такс, бемс.
Віддаємо це і віддаємо ще один. Нам залишається буквально ще один Corrupted і все, друзі. Так, а транквіли, в принципі, можна буде от того щас всі продати. Слухай, ну нам ще чуть-чуть. Нам реально, нам треба ще 30 поінтів, і ми з тобою отримаємо нового пета. Так, і слухай, оновився асортимент. Може, клубнічка появиться все-таки, ні? Ні, клубнічка ось особо появлятися не хоче, але із цікавого у нас лише є тиква. Так, let's go, let's go, купимо якусь полівалочку, не знаю, щоб якось пришвидшити це все діло, та? Так, дивись, купляємо дві полівалки, Basic Sprinkler купляємо, і що в нас тут нижче? О, Godly Sprinkler, нормальна, нормальна двіжуха. Та й в принципі все. Хорошо, значить, давай, давай, що ми зробимо? Так, в мене є Basic полівалочки, де вони у нас? Ось в мене їх є 6 штучок. Давай тако дві штучки поставимо, 4 штучки поставимо. Отак от. А Advanced у нас з тобою нема полівалок, поняв. Так, оці звичайні не зачаровані, щоб довго не продавати. Я би їх тако по фастіку би скормив би своїм петам. Так, транквіли є. О, все, пацани. Let's go, let's go, let's go. Віддавати і забирати собі crate. Так, ну, корна в мене ще немає. Корна немає. Я би теж би виконав би там квести. Так, бемс, віддаємо це все і отримуємо ще один честер. Так, честери. Скільки в нас їх? Два штучки. Let's go. Let's go дивитися, що випадає. Випадає нам Дзен Uncommon, да, рослинка якась безтолкова. І ще один останній кейсик у нас на сьогодні, друзі, це у нас Lucky Bamboo. От так от. Так, і що нам виходить? Треба от того, оце все діло обміняти. Ух ти йо, всього 320. 320 штучок у нас цих поінтів, а нам потрібно, друзі, з вами 350. Ну що, let's go. Let's go визбирувати все, що наші очі бачать із зачаруванням. Так, corn тут сразу можна підібрати. Так, Ember. О-хо-хо-хо-хо. Купа, купа з бамбука у нас з тобою є, чуваче. Щас ми з тобою це все діло повизбируємо, повибираємо із зачаруваннями. Бо все підряд теж не хочеться визбирувати. Так, а квіточки, бем-бем-бемс, трішечки підзбирали. О, кстати, і транквіл випав нам. Так, let's go. Я думаю, що повинно вистачати. Вроді нормально і підзбирали їх. Так, віддаємо і 354. Да, друзі, ми це змогли. Назбирали велику, велику, прям громадну кількість. І пора купляти собі райджу. Бемс! Щас будемо читати, що? Щас будемо читати, дивитися. Кстати, я підписнику обіцяв, що я йому дам ось такого Corrupted Кодамо. Тому давайте, якщо пообіцяли, то обіцянки потрібно свої, друзі, виконувати. Сразу ставимо цього нового пета і читаємо, що він уміє у нас. А, ну так слухайте, він прям непоганий. Типа, в нього є здібність, що він пожирає шокований фрукт, да, тобто той, що буде ударяний блискавкою, і умножає його на 1,5 X, да, кратного значення, щоб викликати ланцюг блискавок, щоб мутації у нас, друзі, були фруктів дуже-дуже потужні. Ну і звісно ж, звичайні фрукти із шансом 20% він заміняє на шоковані. Ну, в принципі, пето сам по собі цікавий, але, ну, сказати, що він супер імбовий, ну, <laughs> я прям чесно не можу. Так, знаєте, чисто для колекції мати, ну, щось таке ексклюзивне, прям цікаво. А так, то кіцюню було би отримати, ну, <laughs> в рази поліпше. Тому let's go, let's go до нашого типа, будемо йому давати те, що ми обіцяли. Тому бемс, достаємо тебе, чувачка, і даємо нашому підписнику. Ну і що ж, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Звісно, якщо вам сподобався відос і ви оціните мої старання. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей, всім файного настрою і всім пока-пока.